Ой, дівчата, я так нервую, що зараз зомлію.
Це передфінальний відбір. Побережи нерви для фіналу. Круті окуляри. Де взяла?
Стьопка подарував.
Ні, мама. Я старі загубила, а вона весь час щось замовляє собі у байерів з Польщі. Ці мені віддала.
Добре живеш, Соломійка. Мама дорогі окуляри, Стьопа все інше. Я взагалі не розумію, нащо тобі цей конкурс. Не виходила б вже заміж за Степана і біди не знала.
Аліна, ти що? Такий шанс потрапити до столичного колективу. Уявляєш розмах і перспективи.
Ага, будеш по гастролях кататись, а твого Стьопку уведуть.
А ви не заздріть. Можна все поєднати. І гастролі, і родину.
Фу, ми виступили!
Моя черга.
Ти що, ногу підвернула?
Там леза! Леза! Я порізала ноги! Я порізала ноги!
Нічого всередині немає, ніяких лез.
Вони були. Я кажу.
Соломія захоплювалася танцями із дитинства, а згодом це захоплення переросло в професію. Дівчина стала примою у обласному колективі народного танцю, але перед важливим виступом, від якого залежала її подальша доля, раптом сталося щось дивне. Від танцювального взуття ноги Соломії почало різати, наче лезами, і ніякого логічного пояснення цьому не було. За відповідями дівчина поїхала до бабусі.
Це дуже важливий конкурс. Фіналістів запросять працювати до Києва. Але оця біда з ногами сталася, виступити я так і не змогла. Добре, що біль сам минув. Але що це було, я й досі не зрозуміла. І раптом знову повториться. А я так хочу виграти.
Ти хочеш чи хтось інший?
Ну, звісно, що я. Я маю перемогти і зробити хорошу кар'єру. Бо я, крім танців, нічого не вмію. Вершин сягають одиниці, шанс треба хапати.
Ти, дитино, наче не своїми словами говориш. Робота роботою, але бачу, ти заміж збираєшся.
Так, у мене є наречений Степан. Він успішний, хороший, дуже мене любить. Тож я маю під стать йому бути. Маю стати відомою і такою ж успішною. Мама каже, що в мене є всі шанси підкорити столицю.
Я бачу, що насправді серце твоє іншого бажає. От тільки ти не хочеш цього визнавати.
Ну як людина може не знати, чого вона хоче? І взагалі, я до вас прийшла з ногами розібратися. Раптом знову заріже. Я не зможу виступати і все втрачу.
Ви можете мені допомогти.
Візьми рогалик, розламай його навпіл і половину дай мені. За ноги недаремно хвилюєшся. На взуття, в якому танцюєш, було зроблено пристріт.
А його можна зняти?
Так, але треба знайти ту людину і принести мені її річ. Тоді я зможу побачити, як закляття зняти.
Так, як я зрозумію, хто це? Не думала, що мені хтось зла бажає.
Катя дасть тобі заговорений цукор. Спечеш з ним печиво і пригостиш усіх людей, які мали доступ до твого взуття. Невинуватий печиво з'їсть, а винуватому печиво як перцем запече.
Я зараз принесу вам цукор.
Дякую.
Вдома Соломія насамперед збиралася приготувати печиво, як наказала бабуся, але біля квартири на неї вже чекала мати.
Мам, ну навіщо ти це все навезла? У нас є що їсти.
Ага, дарунчики, варенчики.
І що? Ми таке любимо.
Ні, це Степан таке любить. А ти під нього підлаштовуєшся. Завжди так було, зовсім не маєш своєї думки. Добре, що я є і привезла щось корисне для фігури. Ой, господи, Соля, що ти вдягнена? Ти що, погладшила? Ну все, не виграєш конкурс, не поїдеш до столиці.
Мам, я і так від нервів нічого не їм.
Ну, значить, ця сукня тебе повнить. І добре, що я привезла тобі нову брендову. Давай швиденько міряти.
Після слів матері настрій Соломії погіршився, і вона вирішила нічого не розповідати про свої проблеми із ногами, щоб не давати зайвих приводів для хвилювання.
Подобається? Так. А то ходиш, як сіра миша. А вдягатися треба так, наче ти вже маєш ту роботу, про яку мрієш. Ах, яка ж ти в мене гарна. Хоч би в тебе була доля краща, ніж в мене. У мене знаєш, які перспективи були? Я свого часу їздила на міжнародний танцювальний конкурс в Болгарію. А потім закохалась в твого татка, щоб йому грець. Завагітніла, і кар'єра коту під хвіст. Тож не роби моїх помилок.
Мам, але ж Степан не такий. Він мене підтримує у всьому. У мене будуть і успіх, і родина.
Родина. Родина – це побут, а побут вбиває зірку в жінці. Ай. Добре, піду, подивлюсь, що там приготувати чи прибрати.
Мам, я сама.
Твоя єдина задача – готуватися до конкурсу.
Нарешті, коли мати пішла, Соломія змогла виконати пораду бабусі і приготувати печиво.
Кисюнька, я вдома.
Як справи, коханий?
Ой, краще всіх. Печивко.
Угу.
Смачно пахне.
Не чіпай. То спеціально для того, хто мені пристріт на чобітки зробив.
Пристрітні чобітки. Ти що, віриш в цю маячню? І, до речі, як тобі печиво допоможе?
Ну, підкаже, хто мені шкоди бажає.
Я тобі скажу, будь-хто на твоїх танцях, тому що ви всі конкуренти через цей конкурс. І, до речі, це і без печива ясно.
Точно. Я знаю, кого найперше треба пригостити. А для тебе у мене теж є дещо смачненьке.
Після слів нареченого Соломія запідозрила, що пристріт на взуття зробила її подруга Аліна, яка дуже мріяла про переїзд до столиці і велику кар'єру.
Привіт! Кому печиво?
О, а я не відмовлюсь.
Алінко, бери домашнє.
Дякую, мені моя талія дорожча. Тріскати солодку випічку ще й перед таким важливим відбором.
Дівчата.
Дурість.
Ой, я теж не буду. Хоча тобі, Алінка, взагалі немає чого переживати за фігуру.
Та я й не переживаю. У мене і так все буде добре.
Ну, звісно. Ти ж у нас вирішила конкурентку прибрати. Ти мої чобітки заговорила.
Ти що, з дуба впала? Кому ти треба? Я і без заговорів тебе переможу.
Ну, це ми ще подивимось. Відьма.
Чого стоїмо всі до роботи? Соломія!
Біжу! Біжу! Біжу. Біжу.
Раптом Соломія знову відчула пекучий біль в ногах і не змогла продовжити репетицію. Наступного ж ранку дівчина приїхала до бабусі.
Баблюб, це Аліна наклала закляття. Я впевнена, ось її стрічка.
Ні, ця людина не винувата. Ти всім дала печиво, хто міг тобі зла бажати.
Так, тільки Аліна взагалі їсти відмовилась. А потім і інші дівчата за нею. Але я впевнена, це вона.
Я тобі вже сказала. Подруга твоя тут ні при чому. А ти знову не своїм розумом живеш, а чужими думками багатієш.
Баб Люб, ну що мені робити? Я й чобітки привезла. Може, мені їх просто викинути і нові замовити?
Пристріт не на них діє, а на тебе. Але вони нам допоможуть. Поклади на стіл чобітки.
Добре.
Біда зовсім близько. Скоро ти зовсім не зможеш танцювати. І поробила тобі людина, яка хоче позбавити тебе того, до чого серце прагне найбільше.
Ну, це і так ясно. Перемоги, великого майбутнього.
А кохання та родини твоє серце не прагне.
Теж прагне, звісно. Але в коханні в мене все добре. Так, а що з чобітками робити?
Дам я тобі обряд, щоб скоріше знайти ту людину. Інакше пристріть чобітків не зняти. Катю, принеси, будь ласка, їй шипшини. Шипшину покладеш на ніч у чисту воду. На ранок одягнеш чобітки і слова скажеш. Захисти мене, дика шипшина, вода чиста. І вип'єш ту воду.
Ось шипшина, візьміть, будь ласка.
Дякую. Нарешті дізнаюсь, хто мені зла бажає.
Соломія зробила, як порадила бабуся. Вранці, коли Степан поїхав на роботу, дівчина завершила обряд і ледь встигла до приходу матері.
Привіт. Привіт. Мам, а чого ти так рано?
Ну, подивитись, чи у вас порядок, може, щось допомогти треба. Каву разом попити. А де Степан вже пішов?
Пішов. Ну, ти хоч би попереджала, що заїдеш. Добре, я зараз поставлю.
А я помию руки.
Соломія втомилася від щоденного контролю з боку матері, але не звикла із нею сперечатися, тому терпіла.
Соля, а чого це окуляри, які я подарувала, лежать в комоді? Тобі що, не подобається? Ну, давай поміряй.
Та подобаються. Не ображайся, я їх носитиму, обіцяю.
Ти сама це готувала? Господи, що ж воно таке несмачне? Господи, ну як тобі ще заміж виходити, а? А це що таке? Помада?
Та то моя. У нас посудомийка щось барахлить. Постав, я все перемию.
Ну, яка ж ти наївна. Ну це ж не твоя помада, вона червона. І це означає, що твій Степан гуляє. І тут була його коханка.
Мам, ну що ти таке вигадуєш?
Вигадую, це мій досвід. Твій батько, який брехав і зраджував. Соля, вони всі гуляють, просто не всі попадаються. А знаєш ще щось? Куртка твого Степана тхне чужими духами.
Слова матері посіяли сумніви в душі Соломії. І до вечора дівчина вже так накрутила себе, що була упевнена у невірності коханого.
Соль, налякала.
Ти де так довго був?
Та Лариску вашу зустрів. Підвіз її і допоміг сумки занести.
Ну, тоді ясно, звідки парфуми.
Який парфум?
Оці. Мабуть, не перший раз підвозив.
Ти що, ну, мені нічим не пахне. Може, після хімчистки?
А чого це ти її здавав? Помаду з коміра підчищав?
Соль, яку помаду?
Яку хтось позалишав на наших чашках.
Соль, ти що геть не при своєму розумі? По бабкам бігаєш, про якесь заговорене взуття говориш, мене звинувачуєш.
Ах, значить, я вигадую. Тепер ти переводишся на мене так? Типова поведінка зрадника. Все, я переїжджаю до мами.
Та їдь уже! Може, хоч спокоїшся. Давай!
Того вечора Соломія переїхала до матері і проплакала всю ніч. Дівчина відчула, що її життя руйнується просто на очах, але тепер вона не сумнівалася, що саме Лариса винна у її бідах.
Я з тобою не розмовляю.
Аліно, вибач за те, що тобі наговорила. Це все через нерви.
Ну, ясно. Як твої ноги? Легше не стало?
Ні. Хтось зробив такий пристріт, що я скоро взагалі танцювати не зможу. Ще Лариска, здається, на Степана око накинула.
Ого. Невже вона знову вирішила до нього повернутись?
В якому сенсі?
Так вони зустрічались колись. Ти не знала цього?
Ні. Степан нічого не казав. Але тепер все збігається. Ну і зараз. Де вона?
В залі, мабуть.
Соломія була сповнена бажання розібратися із підступною подругою якомога швидше.
Лідія Андріївна, ось дівчина, про яку я вам казала, Соломія. А це Лідія Андріївна з РайНО.
Добрий день.
Вони відкривають дитячу танцювальну студію, і їм потрібен викладач танців. І не просто викладач, а той, хто згодом очолить цю студію. Я вважаю, що ти впораєшся з цією роботою краще за всіх.
Ми цінуємо молоді таланти. Колись я про це мріяла, але зараз інші пріоритети. Вибачте.
Розумію. Добре, чекаю у залі. Заняття через 10 хвилин.
Так.
Насправді Соломії була цікава ця пропозиція, але тоді дівчині довелося б відмовитися від мрії потрапити до столиці, тому вона навіть не стала про це замислюватися, тим більше, що в ту мить Соломію хвилювало зовсім інше.
А я йому кажу: жінка створена для кохання, а не для роботи.
Ох ти, змія! Хотіла мене прибрати як конкурентку і нареченого відбити.
Соля, що ти мелиш?
Думаєш, я така дурна? Я знаю, що ти мого Степана до себе заманюєш.
А в коханні кожен сам за себе. І я насильно до себе нікого не тягну. Може, він сам не проти знову почати зустрічатися.
Ах ти стерво!
Та ну відпусти! А, що ти робиш? Відпусти? Ти що хвора на всю голову? Тебе що в Київ, тебе до людей підпускати не можна.
Знаєш,
Соломія хотіла кинутися за Ларисою, але страшенний біль в ногах зупинив її. Дівчина сподівалася, що цього разу вона не помилилася і знайшла ту, яка намагається їй нашкодити.
Наступного дня Соломія приїхала до бабусі в надії виправити своє життя.
Баблю, моє життя котиться в прірву. Зі Степаном посварилася, танцювати не можу, конкурс завалю. Але тепер я знаю, це Лариска хоче позбавити мене всього. І насамперед відбити Степана. Ось подивіться, це ж вона?
Поклади пшеницю. Ця дівчина дійсно закохана в твого хлопця. Але він тобі вірний. І пристріт – то не її рук справа.
А чиїх тоді?
А що це в тебе на голові? Поклади на стіл.
Окуляри від сонця.
Їх жінка подарувала. Спочатку сама поносила, а потім тобі передала. От тому ти і правди не бачиш, і від своєї долі віддаляєшся.
Як це?
Є така прикмета. Якщо людина отримала в подарунок окуляри, які хтось вже носив, то буде дивитися на світ чужими очима.
Мені їх мама подарувала. І не вперше, бо я попередні загубила десь.
Саме вона і зробила той самий пристріт, через який ти танцювати не можеш.
Та ні. Мама любить мене. Вона мріє, щоб я стала зіркою, щоб танцювала, поїхала до столиці.
Не все так. Твоя мати хотіла сама танцювати і свою мрію передала тобі. Хотіла заговорити твої чобітки на вдачу.
І що ж пішло не так?
Під час заговору вона тужила за невтіленими мріями. От і вийшов пристріт замість допомоги.
А тепер я згадала. Мама куштувала печиво, і їй воно здалося недобрим. Але я й подумати не могла. А як же тепер все виправити?
Спочатку позбудься окулярів. Протри їх хустинкою, яку Катя тобі дасть, і поверни їх матері. А потім разом з мамою проведи обряд, я тебе навчу.
А можна мені ще обряд, щоб зі Степаном помиритися?
Почни довіряти своїм бажанням, бо інакше чуже життя проживеш, а свою долю загубиш.
От коли навчишся цьому, тоді і Степан до тебе повернеться. А тепер слухай уважно.
Бабуся розказала Соломії, як правильно провести обряд, щоб позбутися пристріту. Дівчині було важко повірити, що це саме мати винна у її бідах. Однак, незважаючи на це, Соломія приготувала все необхідне для ритуалу і чекала на її повернення.
А що тебе тут відбувається?
Твоїми стопами йду, мам. Ти ж у нас, виявляється, знатна відьма. На власну доньку пристріти наводиш. Чобітки мої заговорила. Ну чим ти думала?
А як ти дізналась? Та це не має значення. Це ж я просто в інтернеті заговір знайшла. Це для твого успіху в кар'єрі.
Успіх? Та ти ледь не занепастила моє життя. Ти ніколи не цікавилась, чого хочу я. Та я й сама ледь цього не забула. І тільки зараз розумію, чого насправді прагну.
Чекай, ну давай все спокійно.
Потім. Зараз, будь ласка, допоможи мені зняти дію твого заговору. Він багато завдав мені болю.
Добре, добре, кажи, що треба.
Спочатку я хочу тобі повернути твої окуляри. Я їх носити не буду, мам. А далі все розкажу.
Соломія та Ганна провели разом обряд. Мати вибачилася перед донькою і пообіцяла більше не втручатися в її життя. Пройшов час. Настав день відбору до столичного колективу.
Зараз оголосять, кого вибрали.
Так.
Фінальний відбір пройшли Соломія Карпюк, Антон Переходько. Аліно, тебе запросили у другий склад колективу. Все, розходимось. Репетиція завтра о 6 вечора.
Доню, ти перемогла. Так. Ти перемогла, я така щаслива. Так. Мам, ця перемога для тебе. Я зробила все, що ти хотіла. А тепер я хочу жити власним життям.
Я не розумію, що це означає.
Я не ти. Я не хочу великої сцени і гастрольного життя. Я хочу заміж за Степана, народити йому дітей і жити щасливою родиною.
Чекай, а як же танці?
А я не кидаю танці. Зоя Павлівна запросила мене взяти дитячу студію. Я вирішила погодитись і викладати діткам. І це не обговорюється.
Ну, якщо ти вже вирішила.
Мам.
Соломія відчувала, що нарешті вона все зробила правильно, за бажанням свого серця. Тепер дівчина думала лише про те, як помиритися зі Степаном.
Солюшка. Соль.
Вибач мене, будь ласка, я був таким дурним, що дав тобі піти. Треба було тебе міцно обійняти і сказати, як я тебе люблю, а не оце сваритися.
А чому ти не розповів мені про ваші стосунки з Ларисою?
Це коли було? Ще за 2 роки до тебе, я вже й забув.
А вона, здається, не забула.
Так це її проблеми. Я чесно лише допоміг їй з сумками і все. Ти краще скажи, ти перемогла? Тебе можна привітати?
Так. Я отримала найбільшу перемогу в своєму житті.
Соломія та Степан невдовзі одружилися і зараз очікують на народження первістка. Дівчина викладає в дитячому танцювальному гуртку і після декрету планує відкрити власну студію. Мати Соломії змирилася із рішенням доньки і намагається тепер у всьому її підтримувати. Бабуся нагадує, не можна дарувати і приймати в подарунок окуляри, які хтось вже носив, навіть сонцезахисні, адже тоді людина буде дивитися на світ чужими очима.